Пропоную порівняти два числа. Як ви думаєте, яке з цих чисел буде більшим? дев'ять цілих дев'яносто сім сотих чи дев'ять цілих сімсот дев'яносто вісім тисячних? На перший погляд може здатися, наче друге число буде більшим, адже після коми ми маємо сімсот дев'яносто вісім, а в першому лише дев'яносто сім. Проте пропоную розібратися з даним питанням трішечки детальніше. Отже, в обох випадках ми маємо дев'ять цілих. Тобто тут пишу дев'ять цілих і тут пишу дев'ять цілих. Що ми маємо далі? Перша циферка після коми у нас відповідає за десяті. Отже, ми маємо дев'ять десятих. Тобто дев'ять десятих тут, а тут ми маємо сім десятих. Потім вже у нас йдуть соті. В першому варіанті ми маємо сім сотих. сім сотих, а в другому варіанті у нас дев'ять сотих. Отже, дев'ять сотих. В першому варіанті тисячних немає, а в другому у нас ще є вісім тисячних. Отже, додати вісім тисячних. Чудово! Тепер для порівняння, аби ми якісно могли провести наше порівняння, пропоную все це додати і звести до спільного знаменника. Наш спільний знаменник буде тисяча. Отже, що ми маємо? дев'ять. Переписавши це дробом з тисячними, у нас буде дев'ять тисяч поділити на тисячу. Додати потім другий дріб нам необхідно домножити на сто, аби в знаменнику вийшла тисяча. Прекрасно. І третій дріб необхідно домножити на десять, аби у нас вийшла тисяча. Чудово. Тепер зробімо все те ж саме, але з нашим другим дробом. Отже, у нас також буде дев'ять тисяч поділити на тисячу, додати. Потім ми маємо сім десятих, домножаю чисельник та знаменник на сто, отримую сімсот тисячних, додати. Наступне домножаю на десять, отримую дев'яносто тисячних, і в мене вже не дуже поміщається, але я спробую вісім тисячних. Чудово! Тепер все це додаємо, але, звичайно, окремо. Отже, що ми отримуємо? Перший дріб у нас буде дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят тисячних, а другий дріб у нас буде дев'ять тисяч сімсот дев'яносто вісім тисячних.
Тепер, оскільки у нас знаменники однакові, ми можемо порівняти чисельники. Який чисельник у нас більший? Що тут дев'ять тисяч, що тут. Проте в першому ми маємо дев'ятсот, а в другому лише сімсот. Отже, перший дріб буде більшим. На перший погляд здається, наче другий дріб більше, але коли ми провели даний математичний аналіз, ми побачили, що перший десятковий дріб буде більшим.